У чайному кіоску в наявності є лише розфасований у коробки по сто грам листовий чорний чай семи видів, <clears throat> серед яких є вид чорна перлина. Покупець вирішив придбати в цьому кіоску для подарункового набору три коробки чорного чаю трьох різних видів, серед яких обов'язково повинен бути вид чорна перлина. Скільки всього у покупця є варіантів такого придбання трьох коробок чаю для набору з наявних у кіоску? Ну, потрібно одразу вияснити, що чорна перлина ми вже купили, тому тут тільки один варіант. І на друге і третє місце, на друге і третє місце ми із шести видів повинні вибрати два. Оскільки не важливий порядок, в якому будуть розташовуватись, буде розташовуватись наш чай, тому що все одно йде в подарунок він, порядок не обов'язковий, тому це С із шести елементів по два. Тобто виберете два елемента із шести. Як відомо, це шість факторіал поділити на два факторіал і помножити на шість мінус два на чотири факторіал. шість факторіал – це добуток від одного до шести, чотири факторіал – це добуток від одного до чотирьох. Ну, якщо ми запишемо один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, один на два – це два факторіал, і один на два, на три, на чотири, то один на два, на три, на чотири ми можемо скоротити. І ми маємо, що тридцять поділити на два, тобто п'ятнадцять. п'ятнадцять варіантів вибору трьох коробок чаю для набору. Але вибираємо, по суті, два, тому що один вже ніби вибраний.